Балів. Забагато пропускають футболісти київського «Динамо», пропускають на рівні команд нижньої частини турнірної та рішення випускати в стартовому складі Яківа Кінарейкіна, маючи в своєму складі такого голкіпера, як Євген Волинець. Але ось Євген Волинець поступово витіснив Кінарейкіна із основи, і зараз багато в чому навколо нього буде будуватися гра команда в захисті. Зараз небезпечний момент, і рахунок у зустрічі відкрито. 1-0 стає результат на табло. Спортивний клуб Дніпро-1 на 13-й нещасливій для «Динамо» хвилині відкриває лік забитим м'ячем. Олександр Філіпов зіграв на Олексія Гуцуляка, і Гуцуляк потужно пробив у кут воріт. Здорово зіграв в цій ситуації Олексій Гуцуляк, але більше питання якраз до гравців лінії захисту. Ось тут пустили Філіпова. Філіпов спокійно м'яч прийняв, і ніхто не працював проти Олексія Гуцуляка. Чому не добігли опорники в даному випадку? Чому зупинився на той же Олександр Андрієвський? Просто зупинився. Чому Костянтин Вівчаренко або, скажімо, Олександр Сирота не вийшли на Гуцуляка, навіть не спробували заблокувати його постріл? Тут, звичайно, що Сирота пробіг далі. Тут більше, можливо. І все, вирішив на цьому Віктор Копієвський поставити крапку.